Переходи і переход дорогу ми напроти почекаємо. Наліво, не направо, не вліво.
Всім привіт, друзі! Я сьогодні на прогулянці з онучкою. Ми вирішили поїхати з нею удвох у Вінницю на прогулянку. Перед 1 вереснем хочемо пройтися у парку, піти на качельки, піти купити деякі речі до школи і провести гарно час. І так ми прийшли в такий лісочок тут є, зупинилися вже. І проходимося. Десь внучка пішла з татком по водичку, а я отут ходжу. Дихаю свіжим повітрям, лісочок такий. У нас гарна погода перед вереснем. Так хорошо. А додому зараз приїдемо і там картошечку копати треба буде. Так що ми прогулка у нас. У лісі так гарно, прохолодно. Не знаю, чи є комарі зараз. Ну, грибів то ми тут точно не знайдемо, адже це містечко парк, парк у місті. Так недалечко зайшли.
У лісі так тихенько. Навіть пташечки, дітки там граються недалечко, то чути. Ніяких пташечок не співає. Знайшли муравейника, дивляться. Ого, що собі? Вау.
Ти таких теж, мабуть, не бачила, ні?
Ну, чекай, ну.
Так, а якщо туди пригнути, що буде?
Нічого не.
А вони за мною побіжать і вкусять?
Ні, вони не біжать за кимось конкретно.
Ну, таке сімейство, таке мурав'їв. Ми побачили.
Я відчуваю, як це все рух.
Аліса, ліс, туди не йди, не йди.
Дивись, скільки їх тут, їх тут квадрильйони.
Да, страшне. Як вони живуть, там у них все свої діла там.
А де я королева? Тато, у мене є катана, дивись. Так, я тобі зараз цю штуку.
Так, дай мені теж якусь паличку.
Ось. Тільки по жопці не бий. Я ще дав візьму.
Прогулочка у нас така хорошенька. Подихаємо воздушком свіжим. Ми натрапили ще на один муравейник. О, як їх тут багато. Ну-ка, давай тако приблизно. Іду. Гляньте, як вони лазять. Ого. Даже страшно приближатися.
У лісі гарно, дорожки отак от зроблені. Звідти, звідти люди ходять. Ми туди йдемо. Якщо чесно, я вже давно не була в лісі. Робота безкінечно, дома робота. То без кінця щось робити треба, то для відпочинку якось часу мало. А сьогодні прям зробили собі сюрприз. Так спокійненько.